Академічний музично-драматичний театр імені Садовського зустрічає поважних гостей. Заслужені та народні артисти України Михайло Грицкан та Катерина Бужинська завітали до нашого міста із програмою «Україна – це ти» у рамках благодійного туру із піснею «До перемоги». Телеканал «Віта» не міг пройти повз цієї події, отож запрошуємо і вас разом із нами відвідати цей захід. Вірити у перемогу, допомагати Зе Ес У та підтримувати постраждалих від російської збройної агресії. Це те, що повинен робити кожен, хто не у лавах Збройних сил України. Саме ці три завдання поставили собі за ціль артисти, які намагаються додати максимум зусиль, аби наблизити довгоочікувану перемогу.
Людям важко на душі, тому що дуже багато стресу, багато негативу, багатьох людей нема роботи, але такі концерти, вони нас об'єднують, вони загартовують. Вчора на, під пісню «Солдат України» весь зал стояв. Люди плакали. Я плакала сама на сцені, мене просто лили сльози, тому що це було таке єднання душ. Це в нас був концерт, знаєте, як дружня, дружня бесіда.
Катерина Бужинська – талановита співачка, улюблениця мільйонів, володарка звання народної артистки України та двадцяти п'яти міжнародних премій. Зокрема, Катерина також є посолкою миру та волонтеркою. Слухачів співачки причаровує розкішний тембр голосу та її життєствердні пісні, які виконуються, до речі, сімома мовами. А у репертуарі артистки вісім альбомів та понад двадцять кліпів. А самі концерти виконавиці вирізняються масштабними яскравими постановками та незабутньою атмосферою. Проте у реаліях війни це вже не просто розвага та відпочинок, а й волонтерська місія.
Ми не приїхали сюди показати себе. Нас і так всі знають. І, слава Богу, ну, мене вже двадцять п'ять років знають і люблять. І Михайло, він прекрасний артист. І, по-перше, він людина чудова. Він щирий, відвертий, прямий, чесний. Тому я виступаю з ним, тому що я знаю, хто він, який він. І ми тут не показуємо себе. Ми тут для того, щоб допомогти нашим хлопцям, щоб вони знали, що ми про них думаємо, що вони не самі, що ми е, ці кошти передаємо в фонд, який купує техніку військову, все, що зараз їм на цей конкретний час потрібне.
Дійсно, щодо колеги по сцені, то таланту та благородності тут не менше. Михайло Грицкан – це популярний артист, чия безмежна харизма та виконавське уміння полонили серця українок. А вишуканий стиль співака завоював повагу чоловіків. Співак має звання заслуженого артиста України. У його творчому доробку більше трьохсот пісень, що сповнені емоційної виразності, щирості та глибини. Ну а головне, ледь не у кожній є заклик гуртуватись та підтримувати один одного.
Ви знаєте, я хочу сказати, що зараз час об'єднати Україну. Зараз ці зустрічі потрібні як ніколи, тому що наші виступи це є, це не є розвага, це є е, концерти, це є пісня, це є правильна пісня, тому що в Україні завжди пісня піднімала дух, давала силу і віру в нашу перемогу. І тим самим зараз мені здається, що всі, вся Україна має об'єднатися в одне ціле і робити одну справу – нашу перемогу. Україні потрібна лише перемога.
Концерти всеукраїнського благодійного туру «Воля» Катерини Бужинської та Михайла Грицкана з аншлагами пройшли у восьми містах України: Хмельницький, Вінниця, Чернівці, Коломия, Львів, Трускавець, Івано-Франківськ та Черкаси. Та найголовніше, що на завершення кожного концерту проходить благодійний аукціон, всі кошти від якого у повному обсязі передаються на дрони для навчального центру аеророзвідки та на десяту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», в якій служить рідний брат Катерини. Тож на сьогодні з концертів за участю Михайла Грицкана та Катерини Бужинської було спрямовано на допомогу України понад мільйон гривень.
Ви знаєте, тут об'єдналися два тури. Тур «Воля», про який Катерина Бужинська сказала, і тур з піснями до перемоги. Ми зараз єдині, ми маємо одну мету. І е, завдання наше, як представників культурно-масового фронту України, представників тилу, завдання підтримати українців, показати їм, що ми єдині, що ми великі, що ми об'єднані загальним завданням і що ми йдемо разом з піснями до перемоги. Що стосується Вінниці, що стосується Чернівців і всіх міст, в яких ми працюємо з Михайлом Грицканом і Катериною Бужинською, я хочу сказати, що це надзвичайно позитивний е, проєкт. І е, я дякую за підтримку Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», це наше українське, за те, що вони були ініціатором е, туру з піснями до перемоги і що вони підтримують е, національного представника саме мистецтва, що зараз важко всім виживати в умовах війни, і що завдяки таким партнерам, як Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ», артисти мають змогу побувати в багатьох містах України і подарувати людям надію на те, що все-таки, не дивлячись ні на що, ми йдемо вперед, ми рухаємось, ми сильні, ми е, зможемо все. І е, тут, на Вінницькій землі, я хочу подякувати всім, хто доєднався до нашого проєкту, в тому числі е, каналу «Віта», за те, що ви не байдужі, за те, що ви йдете на зустріч, за те, що ви розумієте важливість сьогоднішнього нашого єдиного завдання. Я дякую керівництву каналу «Віта», дякую колективу і сподіваюся, що в усіх інших проєктах ми будемо разом йти з піснями до перемоги, з оптимізмом, з вірою, з надією по життю і виконуватимемо свою місію.
Е, таку головну місію не впасти духом нікому, не дивлячись ні на вік, ні на рід занять, ні навіть на національність, адже завдання України – об'єднати весь світ в боротьбі зі злом.
Щиро віримо у Збройні Сили України, в український народ та нашу спільну перемогу. Відвідуємо благодійні культурні заходи, волонтеримо, донатимо та боремося за світле майбутнє нашої держави разом. Слава Україні!